Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати в Бравл старс. Ми в минулій серії е, п- проходили е, оцей челендж на скін на Боні дуже крутий, тому давайте с- е, спробуємо його вести далі. Ми в минулій серії е, апали, і ми тільки дві перемоги зробили, тому що е, далі щось ми почали програвати, і тому давайте спробуємо ще раз е, вже в цій серії. Так. Мортіс, Бі, е, Пайпер і Аллі. Теж як і я. Давайте отак Мортіса. Ні, Мортіса нам не, не вдасться перебити, тому що він достатньо сильний, але от бачу, вже Бібі всіх перебила, тому вона може забити сто відсотків. Ні, Лілі не забила, вона просто щось трошки промахнулася. А, ні. А, це хто забив? А, ні, Лілі потім забила все-таки. Я удивлю. Я здивований. Так, добре, я нажав ульту, але вона безполезна, е, але нічого. Добре, головне, що ми поки що виграємо. Тому що якщо за ульту, е, ультою забити туди, тому бл- буде плюс три поінта. А нам треба п'ять. Добре, давайте її винесемо теж. Лілі гіперзаряд, це круто. Давайте отак зробимо і просто заб'ємо. О, ні, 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 проблема. Ні, проблема. Проблема, не можу забити. Ні, не можу забити. Та що ж таке? Я теж щось не вмію забивати. Давайте забийте, забий Лілі, бо ти вмієш. Добре, все. Лілі молодець. Все, ми виграли. Це дуже круто. О, нам новий пінчик дали. Давайте заберемо цей пінчик і давайте йти далі, в принципі. Так. Вже шість гравців знайшли. Значить, можна загружатись в гру. А, вже волейбол. Я щось не побачив. Я думав, що знову баскетбол буде, але це волейбол тепер. Добре, давайте отак зробимо і просто будемо тікати. І відхилюватись трошечки. Тому що ми кинули м'ячик. Давайте, треба стати. А, все, Едгар став. Дуже добре. Тепер давайте підійдемо до них. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ні, нам забили, на жаль. Я, я, не, я не встиг підійти до м'ячика. Кольта б'єм. Е, нам вже кинули. О, ні, ні, мене, на жаль, вбили. Я щось не подумав про це. Ну, ні, нічого. Е, головне, що ми поки що трошки виграємо ситуацію. Ні, ми не виграємо, але ми можемо зараз всіх перебити і виграти. Давайте забивай, забивайся, забивайся. Добре, все, один-один. Все, нам треба один раз забити.
Все, забив, забив. Блін, мене, на жаль, вбили, але нічого. Треба ще всіх перебити. Едгар, що ти робиш? Едгар у нас тупенький трошки, але нам забив. Але ми забили. Це дуже добре. Все, четверта перемога є. Забираємо стардропчик, міфік. Випадає гаджет на Ларі Лорі. А, і ще от тут стардропчик. Rare. Добре, давайте подивимося, скільки тут волейбол, ще доджбол і все. Буде все. Добре, давайте зіграємо ще одну гру. Не ще одну гру, давайте зіграємо до, до кінця цього е, челенджа, щоб е, забрати дуже крутий скін на Боні. Так, бачу Ель Прімо, бачу Гейла і бачу Барлі. Добре, давайте отак зробимо. І тікаємо, і тікаємо. Все, втекли, це дуже добре. Там м'ячик падає. Ні, мене, на жаль, вбив Ель Прімо, але е, ми поки що Френк держиться. Все, добре, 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 так. О, ми забили, це дуже добре. У нас один вже є гол, і нам один ще один. Так, все, все, все. Зробив, щоб м'яч полетів. Так, добре. Ель Прімо його е, зловив, але нічого. Так, все, я зловив. Все, ми відбили. Це дуже добре. Так, тікаємо. Трошки треба втекти, відхилитись. Так, Френк, вставай, тому що в тебе багато хп. А, все, вбили Гейла. Добре, давайте я до Барліка підійду. Давайте отак Барліка. Ні, мене, мені треба було гаджет нажати. О, ні, нам забили, це дуже погано. Це дуже погано, тому що у нас вже один-один і ми можемо програти. Цілком можливо. Давай, давай, добити. Yes, ми забили. Всіх перебив і ще Дінамайк накидував. Тому це дуже добре, і ми знову виграли. Знову перемога сюди в копілочку. Так, відкриваємо стардропчик, super rare, сто коїнів. Давайте далі. Так, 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 так. Шість гравців загрузилось, Гром, Спайк і Тік. А в нас Бастер, Емс і Аллі є. Добре, давайте зразу так зробимо. Все, тепер тікаємо. О, ні, мені втекти не вдалося, але вдалося викинути м'ячик. Трошки виграти часу в них. Трошки часу в них виграти. Так, треба відбити. Ні, ні. Треба втекти, треба втекти. Так, втік. Добре, дуже швидко летить м'яч, але його встигли зловити. Давайте, давайте, Емс. Емс, добре. Емс хорош. Давайте нажимаємо ульту зразу. Е, а як? Вона ж мене не повинна була бачити. А чому я не міг по Тіку попасти? Я ж біля нього був. О, ні, мене гром перевалив. Дуже швидко летить м'ячик. Ловіть його, будь ласочка. Дуже швидко він летить.
О, ні, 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 у Спайка гіперзарядик. Ні, нам забили. Дуже погано. Дуже-дуже погано. Ні, мені знову не вдалося вижити. Щось мені ніколи не вдається вижити. Куди? Сюди? Ай, а ну стає. Ні, та щось таке. Тут закидальщики і ще й Спайк е, добре вбиває. Нам треба якось їм. Так. Блін, щось тут нам, мені важкувато трошки. Тут Тік з гіперзарядиком. Тут дуже важко нам. О, ми забили, це дуже добре. Гром не встиг прийти. Так, добре, давайте нажмемо гаджет. Ні, ні, тут поки що гаджет ще не можна нажимати. А тепер можна. Давай отак, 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 отак. Ні, Спайк. Ні, у Спайка тут багато демеджу. Прям забагато. Давайте нажмемо ульту, щоб трошки бути невидимим. Все, Спайка винесли. Тепер трошки відходимо. Пере- Переб'ємо їх всіх. Але, на жаль, ми вже, вони вже відбили. Це дуже хорошо. Давайте. Ні, на жаль, відбили. Добре, давайте нажмемо ульту так. А чому мене видно? Чому мене видно було? Я, я не зрозумів це, е, цей момент. Щось нас дуже зажимають, я би сказав. Добре, ми забили. Це дуже добре. І ще одна перемога в копілочку. Плеєр іконка нам дали. На Гейло. Так, а ні, на Боні. Добре, все, давайте. Я, я ще у цю. Я ще у цей новий режим не грав, тому я граю перший раз. Давайте спробуємо. Я просто граю в цей режим перший раз, тому я не впевнений, що я можу пе- першу перемогу зразу зробити. Аллі, Сту і Міпл. Добре. Давайте, навірно, навірно, а це що? А це що таке? А, я, а що з ним робити? Я не знаю. Давайте отак вб'ємо його. О, ні, ні, його. Його що з ним зробилось? А, все, я, я нарешті поняв, що тут робити. Що з ним таке? Я, я не знаю. Що з ним таке? Що з ним таке? Я не, я не розумію. Що з ним таке? Що? Що з ним таке? Я, я не розумію. Я, якщо чесно, не розумію.
Що з ним, що з ними таке? Я не розумію. Що? Що це вони завмирають? Щось. Що? А, а як мене Сту з одної плюхи виніс? Щось я не розумію нічого, як в цій грі грати. Ем, а що це зі мною? А що це зі мною таке? Мене з одної плюхи винесли. Що це таке? Що це таке за правила якісь? А, все, я, я нарешті поняв. Треба цим м'ячиком їх вбивати. Все, все. Мене зараз можуть м'ячом вбити. Ні, мене Міпл, на жаль, вбив. Нам треба десять на, е, назбирати. О, ми вже дев'ять назбирали. Вбивайте їх. Ну, що ж ви за такі напарники? Мене можуть зараз вбити. Мене вбили, на жаль. Ні, на жаль, нашого теж вбили. І ми програли цей матч. Все, я, я поняв, як грати в, цю, в цей режим. Давайте йти далі. Так. Бачу Спайка, бачу Алі і бачу кіта. Треба, щоб в них було мало хп, вони завмирали, і ми можемо з м'яча їх вбивати. Все, я, я поняв. Так. Так, так, так. Так, треба. Ой-ой, а як нашого напарника винесли? Ні-ні-ні. Ні-ні, а, а як тут треба потім м'ячом одним вбивати? Ні, мене зразу винесли. Мене зразу винесли, це дуже погано. Ні, ні. Те, о, я заморозився. Добре, давайте е, це отак зробимо. А, ні, ні, я, я можу тільки м'ячом, у мене не було м'яча, на жаль. О, я. Блін, мене вбили. Да, я щось. Ні, тут Алі не, не, під, не підходить. Я щось тут за Алі програю. Я, в мене нема м'ячів.
Все, я заморозився. І що далі? Блін, мене вбили м'ячом. Ні, тут для мене Алі тут не підходить, бо я щось за неї сливаюсь дуже. Все, мене вбили. Добре, давайте візьмемо якогось другого тоді бравлера. Який би тут підійшов, дуже круто. Давайте спробуємо. Ні, не за Мелоді. Давайте спробуємо за Скуїка. Я його, звісно, не прокачував, но... А, всі тут на одинадцятій силі. Добре, давайте зіграємо гру. Всі тут на одинадцятій силі, я навіть цього не побачив, я міг спочатку Алі не прокачувати, якщо... Ні, ну я би потім за неї і грав все одно, то добре, що я її зараз прокачав. Давайте спробуємо за Скуїка одну гру. Давайте зразу так накинемо. І отак вб'ємо його. Отак накидаємо. Не попав, звісно, але... Так. М'яч викидають. Добре, його вбили. Валимо цю. Отак. Так, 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 так. Гіперзаряд. Так, закидаємо ульту. Ми їх задовбуємо. Так, закидаємо гіперзаряд. Треба трошки відхилитись тепер. Так, містер е, цього. Ми вісім біта вбили. Так, давайте знову задобуємо вісім біта. Треба було би добити цього Едгара м'ячом, але він не, не, не заморозився. Давайте м'яч. Емс щось затупило. Нам могла вбити Лілі. Щось ми не можемо попасти по Едгару, і це дуже погано.
Давай, м'яч немає, м'яча немає. Ні, мене вбили. А як мене вбили тоді, коли я ще не заморозився? Може, коли мало хп, теж можна вбивати? Ні, мене знову вбили. Чи це треба тіл... можна тіль... і м'ячом вбивати тільки? Ой, ми, ми програли. Ми програли, на жаль. На жаль, ми програли. Я думав, що ми виграємо, але в нас не було шансів, навер... наверно. І добре, тут в нас Гейл, Френк і Шейд. Давайте затестимо момент. Ще раз зіграємо за Скуйка. Ще раз спробуємо за нього виграти. Так робимо зразу. Так. І можна зараз померти від Гейла, звісно. О, ні, Шейд, Шейд, Шейд. Треба добити Шейда. Давайте м'ячом, м'ячом добий. Фу, Гейл добрий. Гейл хорош. Тепер закидаємо ці. І отак кидаємо м'яч. Не попадаємо, звісно. Так робимо, так робимо і отак робимо. Вбивай, хорош. Вбивай, хорош. Вбивай. Вбивай! Шейда вбивай. Тупий Ріко. Фу, вбив. Я теж заімунився. Кидаємо гіперзаряд. Так, закидаємо, закидаємо. Я теж заімунився. Так, Гейла зняли, Френка, Френка зняли. Е, Шейда зняли. Так, закидаємо їх, закидаємо. О, ні, Френк, Френк, Френк. Давайте вбиваємо Френка, а ні, Френк заімунився. Давайте заваліть його. Допоможіть. А, я заімунився, добре. Добре, все, ми виграли. Так, е, забираємо подарунок, зірку. Супер рейер. Давай. О, у нас тут є навіть подарунки, давайте їх заберемо. Зірка. Все, давайте ще одну гру е, затестимо за Скуйка. Тут, в принципі, я побачу, що він тут може вигравати. Тому давайте спробуємо ще раз.
Так. Так, так. Так, Мортіс, е, цей Хенк, Едгар. Так, так, Едгар, Едгар хоче до мене підійти, але в нього нічого не вийде. Мортіс нападає, Хенк. Мортіса би винести, по-хорошому би було. Ні, ні, мене Хенк чуть не виніс. Виніс. Ще давайте Мортіса винес. А ні, Мортіса не. Мортіса до е, такого гравця, який ще не заімунився, треба підійти, а не кидати. Добре. Давайте отак зробимо. А, і Хенка зразу винесли. Так, зразу зробимо і так з Едгаром. За Хенку накидаємо свою ультушечку. А, чо, а чому я не попав м'ячом? Так, попадаємо. Добре. О, ні, мене. А як мене Хенк виніс? Я ж не заімунився. Добре, може він мене. Він мене вблизі не міг винести. Ну, добре, як є, так є. Ні. А, все, ми винесли. Добре, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Artur Bro, і всім па-па.